У п'ять років вона стала на пуанти. У дев'ять вступила до хореографічного училища. У сімнадцять із відзнакою екстерном випустилась та розпочала кар'єру в трупі Національної опери України. Це все про приму балерину Національної опери та гордість українського балету Катерину Кухар. Роки титанічної праці з малих літ дали свої результати. Сьогодні балерина танцює на найкращих сценах світу зі своїм чоловіком Олександром Стояновим. Цю пару критики називають найкрасивішою у світі. І недаремно, адже вони не лише збирають аншлаги, а й вражають своїми постановками навіть найвибагливіших глядачів. Свій талант зірка українського балету не лише демонструє, а й передає іншим. Із дві тисячі двадцятого року Катерина Кухар – керівник Київського державного фахового хореографічного коледжу. Про новий навчальний рік та нові виклики поговоримо із Катериною у студії «Сніданку».
Прима балерина, керівник Київського державного фахового хореографічного коледжу. І вона з'являється в ефірі. Катерина Кухар.
Нарешті.
Вітаю, мої любі.
Е, Кать, балет живий?
Нарешті, Катерина.
Звісно, звісно, ми живі, і балет живий, і все в нас буде чудово.
Український балет зараз.
Катю, ну дуже раді тебе бачити в студії. Ми вже за кадром наобіймалися.
Навзаєм.
Катя, ну ми пильно стежимо за твоєю творчістю, безперечно, але в тебе ще одна гілка є розвитку. Ти, ти маєш є керівницею хореографічного коледжу, і ми бачили, що дуже яскраво почався вже навчальний сезон. Скажи, от чим особливий цьогорічний навчальний сезон?
Ну, ми старалися, ми намагалися для дітей зробити дійсно свято, надихнути їх.
Угу.
І я дуже вдячна і Євгену Хмарі, і Лідії Лі, що вони завітали до нас і надихнули дітей на новий навчальний рік. А, радіємо, що маємо можливість продовжувати розвивати їх. І а, в цьому році ми знайшли мецената, який буде заохочувати творчу молодь. І він обрав саме хлопців, і в них в цьому році буде стипендія.
Угу.
Важко потрапити?
О.
До нас, тобі.
Угу. О, домовимося якимось чином, трошки приведу себе до ладу, але менше з тим, які критерії?
А критеріїв, звісно, дуже багато, але необхідне бажання, здібності та талант.
І все може бути.
Ну, і- запит є сьогодні?
А запит є, звісно.
Який він?
Я хочу сказати, що навіть в минулому році ми прийняли до себе Кирила з Херсонщини. Він приїхав і він ніколи не займався балетом, як Валерій Ковтун. Тобто він потрапив до нас у шістнадцять років.
Угу.
І це надзвичайно, він ніколи до цього не займався балетом. Я хочу сказати, що при бажанні все можливо.
Я думала, треба вже з такою підготовкою, з якимись конкурсами, а, мо- а можна...
Ну, звісно, для дівчат конкурс і, знаєш, їх набагато більше.
Катерина, зараз у нас невеличка пауза, далі ми продовжимо розмову і не лише продовжимо розмову, а наживо побачимо а, е, саме оту роботу, яку вкладає Катерина, і ту щоденну роботу учнів коледжу, в що це перетворюється.
Друзі, це були вихованці Київського державного фахового хореографічного коледжу Катерина Кухар.
Фантастика, казка неймовірна.
Боже, я так хвилювалася, молодці.
Це, це просто магія. Катерино, важлива подія незабаром станеться, і ми зможемо побачити її.
Так, ну от, власне, має бути вистава, так, і чому важливо, розкажіть про неї, чому важливо її побачити.
Це вистава п'ятнадцятого вересня у Національній опері України, присвячена нашому Олександру Шаповалу, який ем, загинув, захищає нашу державу, захищає нас.
Угу.
І Ця вистава присвячена йому, він нещодавно отримав орден Ярослава Мудрого.
Угу.
І вистава про вміння жити, незважаючи, незважаючи на горе, яке нас оточує.
Ось він.
Вистава про любов, вистава про віру і вистава про життєстверджуючу енергію танцю, яка нам всім зараз дуже, не дуже потрібна.
Ми
Бачимо, що важко вам говорити, тому що навертаються очі і сльози на очах. Дійсно, це наші люди, це українці будь-яких професій. Тут захищають Україну. Спасибі, Катерина Кухар. Зустрічаємося.
так, які загинули заради нашого майбутнього, ось такого майбутнього. Друзі, до завтра. Все буде Україна.